Пане Сергію, сьогодні вашій команді протистояв, ну, незручний суперник, відверто кажучи, судячи з попередніх результатів, плюс гра в кубку невдала, ну як, по пенальті програли, але все ж таки. А ваша загальна оцінка гри, чи здалася вам ця перемога впевненою?
Е, В цілому, справді, команда «Колос» е, для нас такий, як то кажуть, такий незручний суперник. Нам завжди з «Колосом» е, матчі даються нелегко. Це останні навіть результати е, про це свідчать. Ну, от особливо прикро гра в Кубку, коли, в принципі, ну, здавалось би, ми контролювали гру, а в кінці кінців «Колос» пройшов далі. Тому десь ми сьогодні хотіли м, е, взяти, так би мовити, реванш. Е, Очікували, що команда буде суперника нав'язувати таку свою е, гру. С- Вони багато єдиноборств е, створюють, е, на другому поверсі е, досить непогано грають. Ось, е, ми десь це очікували. Ось, ну і, але все одно забили перший швидкий гол і, в принципі, другий не заставив себе довго очікувати. Потім десь трішки ми втратили концентрацію, пропустили такий не- непотрібний гол. Е, Ну, а в другому таймі вже хлопці, ми провели кілька замін, і так хлопці, які вийшли, додали в інтенсивності, в активності, в гостроті, що саме головне, і забили, забили ми ще своїх кілька голів і перемогли.
Сьогодні у стані суперника був відсутній Ігор Носарєв, я впевнений, ви знаєте про це. А як думаєте, наскільки це спростило гру для Агрона, адже це лідер, без, ну, беззаперечний лідер захисту Колоса?
Е, Ну, так, напевно, десь це зіграло нам на руку, оскільки е, дійсно цей гравець являється лідером е, оборони е, команди суперника. І ми пам'ятаємо е, матч, який в Гаях відбувався, нам було досить, досить важко. Ну, але один в полі не воїн, як то кажуть, грає вся команда. І, ну, думаю, думаю, що це десь трішки вплинуло, але не знаю, чи це ключовим стало.
Сьогодні всі хлопці з Агрона, що виходили на заміну, вони дійсно, ну, здорово вийшли, ніхто не провалився, ну, всі прямо, знаєте, як по маслу йшли в гру. Це, чи свідчить це про те, що всі агронівці без виключення зараз в хорошій формі перебувають?
Е, Ну, я би сказав так. Я б сказав так, тому що десь ми е, і завдяки е, налаштованому такому тренувальному процесу, і завдя- завдяки багатьом матчам, які ми в цьому, в цьому році зіграли, зараз десь ви, це помітно, що хлопці всі практично знаходяться в хорошій е, і фізичній формі. Так, звичайно, е, на полі грає одинадцять чоловік і не можуть всі вийти, е, з- зіграти зразу. Ось, але Е, Ми намагаємося час від часу робити певні ротації, певні зміни в складі. Ось так, я би, я би сказав так. Хлопці зараз всі знаходяться в хорошій, е, в оптимальній, напевно, що формі, я б так сказав.
Е, Останнє запитання: що по перенесеному матчу з Кормілом? Чи відбудеться він цього року, чи вже, можливо, наступного?
Ну, ми, хо- ми, ми б хотіли, щоб ще цього року відбувся матч, але, напевно, е, це більше питання буде до е, Корміла, оскільки е, вони пішли нам на зустріч, е, перенесли цей матч через е, е, золотий матч, який у нас відбувався. Ось, і в принципі ми вже повністю підлаштуємося під них. Ми, ми хотіли би цього року зіграти, але подивимося, як, як суперник прийме рішення.
Дякую, вітаю з перемогою.